Ватаги таких от степових здобичників на кордоні, в сірих зонах, які не контрольовані жодною з держав, ні по той степовий бік кордону, ні по цей осідлий, так, які займалися, війна для яких була професією, способом заробітку, так, джерелом просто існування. Тобто це чистої води були професіонали військової справи. От. Знову ж таки, це все починалося. Що таке військове здобичництво, такий ефемізм, значить, термін, який придумали історики, це розбій. Це розбій, і в цьому немає нічого крамольного, чи, значить, нема тут чого соромитися. Чому? Тому що протягом всієї давньої історії архаїчної і середньовіччя війна є одним з сегментів економіки. Це дуже швидкий, силовий, звичайно, перерозподіл матеріальних благ. І війна і торгівля трофеями війни, фруктус белі, те, що називали римляни, от, вони йдуть рука об руку. Хто такий середньовічний купець? Це людина, яка не просто водить торгові каравани річками там, або, значить, віслюками і биками щось возить з одного кінця в Європу в іншу, людина, у якої на поясі меч, крім гаманця, що висить. Та? Тому що цю здобич треба, вірніше, цей товар треба захистити і виручку, яку ти везеш. Так? По-друге, вони ніколи не їздять порожняком в жодну сторону. Значить, часом, значить, ну, на 50% великий імпорт в транзитній торгівлі європейського середньовіччя, він складається з трофеїв. Найдорожчий трофей, найдорожчий товар – це людина, звичайно. Работоргівлю ніхто не скасовував навіть після Риму, так, і оцієї греко-римської цивілізації. От, тобто вона успішно собі продовжує існувати і в середньовічній, і в ранній, і класичному середньовіччі в Європі. От. Тобто козацтво, як і багато таких от військових спільнот, які виникають на кордонах, а вони існують ще на Балканах, вони існують на Піренеях, там, де християнський світ протистоїть арабам на ісламському сходу в Північній Африці. Тобто це не унікальне явище, воно унікальне, звичайно, для нас, ми його любимо, так, ми звідти багато чого виводимо з козацької доби. Значить, але на початках це просто розбійники, але вони дуже швидко кількісно збільшуються, і держави, які є по обидва боки кордону, вони одразу бачать, що це дуже дефіцитний військовий ресурс. Тобто ці люди, які здатні вести умови, бойові дії, перше, в дуже складних умовах. Степова війна, ось в цьому ми точно унікальні. Бо цього географічного простору, такого театру воєнних дій ніде в Європі більше не було, тільки тут.